Класичні присідання з петлями. Що нам потрібно? Стати напроти петлі, потім виставити ручки від петель перед грудною клітиною. У нас довга довжина петель, зробити упор, їх натягнути, і тоді ми можемо з вами робити присідання. Далі нам потрібно правильно виставити ноги. Ширина ніг залежить від ширини вашого тазу і вашого росту. Тобто, чим більше у вас ріст, тим більше вам потрібно розставляти ноги. Ви виставляєте ноги на ширині вашого таза, можливо, трошки ширше. Далі у відео буде видно, якщо що, я вас буду поправляти. Тоді, що ми робимо з вами? Тримаємося за петлі і повинні запам'ятати, перше, що ми повинні робити, це відтягувати таз назад. Друге, що ми повинні робити, це завжди розводити коліна. Третє – це давити всією стопою на підлогу. Давайте подивимося. Отож, я відвожу таз назад, розвожу коліна, тримаю спину більш-менш рівною і стараюся досить глибоко сісти. Все. Я присів. Я завжди рівняюся тоді, коли у мене таз сів нижче мого коліна. Тепер я починаю давити ногами в підлогу, коліна не звожу і виправляюся повністю вверх до прямих ніг, до зажатого тазу і рівної осанки. Давайте подивимося ще раз. Відвожу таз назад, розвожу коліна, присідаю тазом нижче коліна, зупиняюсь і тоді встаю. Пам'ятаємо про темп. Вниз вдох, повільно сідаємо і встаємо. Повільно присідаємо та встаємо. Молодці.